Учителька інформатики та англійської мови Тернопільської школи №23 Наталія Перехрист здобула перемогу в національній премії Global Teacher Prize Ukraine-2025 у номінації «Вчитель інформатики». Урочисту церемонію нагородження провели в Національній філармонії України. Цьогоріч конкурс зібрав рекордну кількість учасників. Організатори отримали понад 3000 анкет і 2300 номінацій від учителів із 200 міст України. Наталія Перехрист має понад 10 років педагогічного досвіду. У своїй роботі вона поєднує цифрові технології, STEM-методики та інноваційні освітні інструменти. Педагогиня впроваджує міжпредметні проєкти, інтегруючи інформатику, англійську мову й екологічну тематику. Серед її ініціатив STEM AI проект «SmartSort» для учнів 3-5 класів, спрямований на розвиток екологічної свідомості дітей.
Посправді я мрію саме про ту школу, у якій кожна дитина буде відчувати свою цінність, у якій немає слабкіших і сильніших, а є лише ті, які потребують підтримки і руки допомоги. Я щиро дякую всім, хто у мене вірив. Ваша підтримка надавала мені крила. Я щиро дякую тим, хто в мені сумнівався. Саме ваші сумніви давали мені силу ставати сильнішою. І в першу чергу найбільша моя подяка – це моїм дітям, моїм учням за кожен момент, за кожен урок, за кожну спільну ініціативу. Завдяки вам я тут. Щиро вам дякую.